Друзі, колеги, всім мої вітання. У нас сьогодні початок робочого дня буде з погрузки кукурудзи. Насушили ми трошки нашого добра, можна сказати, в експортній якості. І проблема зараз із збутом почалася. Ну, як сказати, проблема. Кожен хоче заробити на нашому зерні, кожен хоче прикурити собі максимально більше грошей. Тут питання таке. Ми, щоб заробити і вдержатися на плаву, прикладаємо великих зусиль. Сутками сушимо ту кукурудзу, тягаємося з нею, возимося, мудохаємося, а хтось сидить на телефоні і заробляє ті ж самі гроші, особо сильно не напрягаючись. Я вважаю це не зовсім справедливим рішенням, тому ми вирішили поступити трошки іншим шляхом. Сьогодні замовили машини у наших товаришів, у наших, можна сказати, односельчан. І будуть вони нам везти наше збіжжя прямо в порт, там, де його купляють за більш-менш адекватні кошти. Ціни поки що озвучувати не буду, тому що для кожного вони можуть бути ну, не такими, як треба. В кожного різна ситуація, хто як домовився. У нас на сьогоднішній день вихід отакий. Два зайці вбиваємо одночасно. І хлопцям робота є нашим своїм, і в нас робота не стоїть, бо ми потихеньку рухаємо наше зерно. Тим паче ситуація кожен день незрозуміла, нестабільна, хто знає, що буде завтра, а сильно накаплювати збіжжя і ждати якихось дуже кращих часів я не бачу великого сенсу, тому треба постійно, постійно його рухати, постійно його десь кудись реалізувати, бо інакше, ну, можна зашитися, скажімо так, по-простому, по-народному. Своїм транспортом ми в порт не возимо, бо у нас транспорт не зовсім зручний для таких далеких поїздок. Все-таки МАЗ є МАЗ. Хоча й на ньому можна на безвиході якомусь виїхати, але, ну, порівнювати МАЗ із іномаркою взагалі несопоставимі речі. Ото таке. Чим ми гірші за тих перекупщиків, ми можемо самі повністю організувати всю логістику. І не треба нам ніяких третіх, п'ятих посередників, прокладок, які на нас заробляють 20-30 доларів на тоні, нічого особо не роблячи. Хоча, можливо, звісно, і для них це якась робота. Можливо, ну, все ми ж теж ухватити не можемо. Звісно, що користуємося послугами.
і посередників, але якщо є можливість напряму, то чом би ні, чом би не скористатися даною можливістю. То машин у них немає, то коштів немає, то давайте аналізну карточку, то присилайте новою почтою те зерно. Коротше, голову морочать, а толку ніякого. Я скажу так, у нас зерно якісне, перед тим, як його сушити, ми в будь-якому випадку його дивимося, провіряємо, нюхаємо, не знаю. Якщо якісь сумніви є, зробимо йому віддільно аналізи. Ми ж теж розуміємо, щоб не влетіти, ми теж розуміємо, що треба його провіряти перед тим, як починати сушити. От таким чином об'ясняю всім, що в нас якісний продукт, але ж їм кожен хоче якось придумати, викрутити руки і заморочити голову. Якби вони так робили свою роботу, як вони морочать нам мізки. Так, показую, як працює наша естакада. Зараз тракторець. Пожалуйста, робота нашої естакади у всій красі. Дивіться, яка висота. Бачите? І ми її грузимо. Висота фури тут сумасшедша, я не знаю, метра. Яка висота машини? Метра 4? Висота! Та й я не знаю. Ладно. Бачите? І хлопцям робота є, і в нас зерно не залежується. Що ще треба? Надо бути патріотом не тільки своєї країни, а ще й патріотом села. Надо дати роботу своїм людям, перш за все. А то наші гуляють, а хтось десь якось мотається, заробляє. То чому би не договоритися із своїми і працювати, як кажуть, рука в руку, друг для друга. Ми допомагаємо нашим друзям, фермерам із кукурудзою, сушимо на давальницьких умовах. Він привозить нам сиру, ми йому висушуємо і загружаємо зразу суху. І таким чином чоловіку йдемо на зустріч, тому що із сирою кукурудзою дуже складно працювати, її мало хто бере, а як беруть там за вкрай низькими цінами, ну, коротше, кожен як може, так і шукає вихід із ситуації. Ми, в принципі, як кажуть, готові допомогти людям, в чому би і ні. Я вам скажу, добрі справи, вони повинні по-любому бути, тому що, ну, на цьому влаштовано, на таких принципах влаштований весь світ. Оце отак.
Сушарочка працює, гуде, все як потрібно. Отаке нам зерно завозять. Бачите, прекрасної якості теж. Ну, чоловік його забирає. Суше і забирає. Можливо, буде хранити до кращих часів, а можливо, йому треба буде на якісь інші потреби. Прийде тепло, зробимо тут цивілізовану дорогу, згребемо цей весь соняшник, оцю всю кашу, і буде тут викладено плитами або пустотками, або в ідеалі, звісно, було б аеродромки отак в ряд положити туди до самого виїзду, або отак, типа як подовж теж викласти. Я думаю, 4 штуки аеродромки було б тут самий, самий топчик. Оце так в планах, тому що це все трошки несерйозна дорога. Супер. Що ж, працюю на питання манітушки на сьогоднішній день 130 гривень тонна. Хай беремо 100 тонн, 4 машини, буде ще може 2. Погрузка 100 тонн нам обходитиметься в 13 тисяч гривень. Маніту їх погрузить за 2 години. Це максимум. Як не крути, своїм трактором грузить дешевше, та й по швидкості, щоб дуже прям так довго, я б не сказав. Ми вправляємося за 1,5 години. Якщо по кукурудзі повністю загружена машина, це 25-26 тонн. Ми в 5 тисяч ми вкладемося на 4 машинах. З урахуванням, що це мій трактор, що це моя людина робить на моїй солярці. Оце, друзі, така математика. Тому фактично різниця в 100%, в два рази. Я не кажу, що не треба користуватися послугами Маніту, просто для нас це трошки не дуже доступно. Можна раціональніше витрачати свої кошти і економити хоч трошки за рахунок своєї техніки, своїх ресурсів, своїх можливостей.